Навколішки рівняни зустрічали українського захисника. На Майдані Незалежності прощалися з військовим Сергієм Малухіним. Сергій Малухін народився за 2,5 тисячі кілометрів від України в місті Міас Російської Федерації. Та в 11 років разом з сім'єю переїхали в Україну.
Він закінчив школу на Гощанщині. Тут у Рівному створив родину, мав двох дітей. Батьки його проживають на Гощанщині.
Після закінчення школи чоловік пішов на строкову службу, був прикордонником. Потім працював на виробництві вікон. Велика війна вплинула на Сергія. Він не хотів, аби на фронті гинули молоді хлопці.
Цьогоріч він скористався послугами рекрутингового центру і призвався до служби в прикордонних військах. Гідно ніс службу.
Сергій боронив Україну на Лиманському напрямку. Життя 43-річного солдата та інспектора прикордонної служби обірвалося 15 вересня цього року. Захисник загинув у бою.
Я б волів би радше говорити, що воїна вбили, тому що він не загинув сам по собі. Був той росіянин, який нажав на курок. Був той росіянин, який віддав наказ. І відповідальність за кожного загиблого саме на них. Кров наших воїнів на цьому безчесному народі буде на віки віків.
Попри те, що Сергій Малухін народився в Росії, чоловік до кінця життя залишався патріотом України. Цього він навчав і двох своїх синів. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.